Врятувати 20 тисяч життів від серцевих хвороб тепер зможуть українські медики, адже саме стільки стентів вже закупило вітчизняне Міністерство охорони здоров'я. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман на засіданні уряду. Застосують їх в 11 областях України у 13 кардіоцентрах. Їх, як пообіцяв Гройсман, створять вже незабаром. Причому цьогоріч МОЗ закупила медичні конструкції майже вдвічі дешевше, ніж у попередні роки. Крім того, звітує уряд, від квітня доступними ліками за одноіменною програмою вже скористалося понад 3,5 мільйони людей. І, запевняє прем'єр-міністр, робити найнеобхідніші препарати доступними для незаможних громадян Кабмін буде і надалі.
Зверніть увагу, ми використали на це тільки 25% ресурсу, який був запланований. Тобто я говорив і зараз підкреслюю, програма «Безкоштовні ліки» нам по кишені. І ми будемо розширювати перелік ліків і будемо забезпечувати все для того, щоб люди мали доступ до них і щоб люди лікували свої хронічні хвороби і були здорові і, саме головне, живі.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски ТСН, найсвіжіші новини, найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна і світ, спецпроекти і блоги цілодобово з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.